Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я. Красою правди у святім двобою понад майданом сонця лик сія.
Є нація, хай знають всі у світі, ми є народ, піднявся із колін, і переможе сонце правди світить, співає гордо державний гімн.
Революція Гідності – це новий термін, який визначає політичні та суспільні зміни в Україні з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого до лютого дві тисячі чотирнадцятого року, викликані відходом політичного керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію та подальшою протидією цьому курсу. Чим була революція для кожного з нас? Для когось прогулянкою, для когось війною, але в першу чергу Майдан став випробуванням на цінність особистості людини, виміром людськості та гідності.
Єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мине, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, нікого правди не питаю, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Нехай що в ранах я, я не стидаюсь, гляджу їх, мов пшеницею ярову, я стверджуюсь і утверждаюсь, бо я живу. Із ран нове життя заколотилось, що з нього світ весь буде подивлять, яка земля, яке зерно роситься, ну як же не сіять? І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я життям багатим розсвітаюсь, пущу над сонце хмарку на брову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Україна – це територія гідності та свободи. Такими нас показала революція дві тисячі тринадцятого року. Революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою гідність та прагнення до свободи.
Після Майдану і до цих пір на території нашої держави немає спокою. Розпочалися і продовжуються військові дії на сході України, в ході яких було втрачено вже кілька тисяч життів солдат та мирних жителів. Ми, українці, свідомий і відповідальний народ, здатний відстоювати свій вибір. Ми подали історичний приклад того, як солідарність, братерство і взаємоповага між сотнями тисяч людей згуртовує їх довкола спільної мети.
Наш народ пишався тим, що у буремні дев'яності Україні вдалося зберегти мир, але війна не обійшла нашу державу тепер. Ще зовсім недавно ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер же майже кожна родина так чи інакше опалило полум'я військових дій.
Для чого люди вийшли на Майдан? Що їхні сонні душі розбудило, розвіявся густий-густий туман, що прикривав всю правду так грайливо.
Для чого мерзнемо, нащо стоїмо? Бо хочемо країну ми підняти, її Європою ми гордо назвемо, бо вона гідна статус такий мати. У всіх містах великих і малих, у всіх куточках неньки України, всі люди всі, всі юних до старих пророчать позитивні й стрімкі зміни.
Тож не сидіть тихенько в стороні, не будьте ви до цих подій байдужі, бо знайте, ви сьогодні не одні, а разом ми нестримні й справді дужі.
Український народ відчув потребу в єднанні, повірив у своє майбутнє і довів, що у нації, яка вийшла на Майдан і заявила, що спроможна на захист своєї свободи, є велике серце і високий дух.
Ще кілька років тому ми не особливо звертали увагу на слова «Слава Україні! Героям слава!». Але тепер ці слова набули нового змісту. Вже точно зрозуміло, кому ці слова адресовані. І ні в кого немає сумнівів, що ці герої – хлопці, які зі зброєю в руках захищають східний кордон України, лікарі, які в мирний час повертають поранених з того світу, волонтери, на яких плечах тримається наша армія.
Революція Гідності кардинально змінила напрямок розвитку держави та суспільства, згуртувала свідомих, зрілих громадян, справжніх патріотів батьківщини. Але шанс на зміни дістався нам дорогою ціною, ціною людських втрат. Вічною раною на серці кожного українця буде пам'ять про Героїв Небесної Сотні та воїнів АТО, кожен з яких віддав за свої переконання найвищу ціну – власне життя.
На нинішнє становище нашої країни, впевнені, що немає такого українця, який би не бажав миру і спокою Україні. Весь народ нашої держави об'єднався нині проти агресора. Багато чоловіків та жінок мужньо захищають кордони нашої країни. Багато хто із людей працює в тилу для підтримки солдатів.
Бо вони справжні герої, які в нерівному двобої протиставали свій патріотизм, відповідальність, безмежну любов до своєї країни, яку ототожнювали зі своїм рідним краєм, найдорожчими людьми, і за це їм наша людська вдячність і низький уклін.
Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що я маю надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою.
За тим, що маю те, чого не У тебе, домівку тепле сонечко ясне, блакитне мирне українське небо.
Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Ти там стоїш, щоб сльози не лились, хоч рідна мати плаче вночі, вона героя свого дожидає, вона чекає у надії живучи.
Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ви, багато, і кожен з вас герої молоді.
Тобі, солдате, я завдячую життям, настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі, додому ви живими повертайтесь.
Україна – це територія гідності та свободи.